Найчастішою причиною зради всі вважають якраз секс, тобто бажання іншого партнера. Ні. Головною причиною, з мого досвіду, зради в стосунках є емоційна холодність і нецікавість, емоційна і енергетична. Тобто, коли ви відчуваєте, що з цим партнером вам не цікаво не розмовляти, не проводити час разом, тому що якщо вам не цікаво бути разом, вам не цікаво також мати інтимні стосунки. Тому завжди буду говорити, на зраду людину найчастіше підштовхує не бажання зміни сексуального партнера, а бажання змінити енергетичне поле. Тобто, щоб було цікаво, щоб була новизна, знаєте, щоб був такий окситоцин, дофамін, щоб все було в цих стосунках, щоб було новизна і щоб було цікаво. Ви можете це робити один з одним з партнерами, не обов'язково змінювати іншого партнера, але потрібно обов'язково відчувати, яка енергія і емоції ваших стосунків. Ваша ЛП.